Сердець, навчай нас, будь ласка, збудовуй нас, Господи, в ім'я Твоєї любові, Твоїм Словом. Амінь. Амінь. Я хочу трошки подивитися з вами у Писання. Так, ми з вами почали говорити про перше Коринтян тринадцятий розділ минулого разу, на минулому служінні. Так, хто не чув, може в записі це подивитися. Ми продовжимо сьогодні, тому що це важлива тема, і тут є багато про що говорити. перше Коринтян тринадцять, це про Божу безумовну любов. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, став немов мідь та дзвінка або бубон гудячий. Коли маю дара пророкувати, це проповідувати, і знаю всі таємниці, і все знання, і маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, коли я віддам своє тіло навіть на спалення, е, якщо треба, звичайно, так, або на якусь іншу жертву, якщо треба, але любові не маю, так, то я ніщо. Е, і коли роздам так, маєтки, е, і любові немає, то пожитку не матиму жодного. Пожитку не матиму жодного. І це от цікаве слово, ми на це подивимося зараз. Е, на пожиток. Коли я щось роблю, так, він говорить тут, що не буде пожитку, не, тобто не буде користі, так, але я хочу детальніше подивитися на це слово разом з вами в третьому вірші. Е, так, офелео слово. Офелео означає допомагати, бути корисним, або давати перевагу, або давати прибуток. Бути корисним у значенні е, е, мати якусь перевагу, переважати або мати прибуток, бути кращим. Тобто, підставляємо це слово сюди. Якщо я роблю, він тут перелічив майже все, що можна перелічити, так? Будь-що роблю, але любові не маю, то це корисним не буде.
то це корисним не буде. Робити щось без любові користі не приносить. Прибутку не приносить, не дає нам ніякої переваги ні в чому. Чому він так каже? Тому що коли ми щось робимо, людина коли чимось займається, вона це робить з певною метою. Не на ні на що, так? А для чогось. Для чого? Для того, щоб отримати е, якусь користь. І мова не про корисливість, не про те, щоб бути корисним, а, корисливим, так? А корисним. Ми працюємо, щось робимо, створюємо, творимо. А для чого? Бо воно корисне для нас або для інших людей. Краще всього, щоб було і для нас, і для інших людей одночасно, так? Щоб не тільки для... Бо якщо тільки для інших, то ми страждаємо, якщо тільки для нас, то це егоїзм, і страждають інші, інші люди від того страждають, що ми все тільки для себе, так? Тому користь, коли ми щось робимо, користь повинна бути обопільна для інших людей і для нас. І от що Бог каже, навчаючи нас про любов, каже, що е, корисна діяльність – це та, в якій є любов, а не та діяльність, е, яка є якоюсь винятковою чи надзвичайною для людей. Люди думають, що якщо вона якась виняткова та діяльність, то вона е, добра і корисна виняткова. Зовсім не обов'язково. Ось він при, приводить в приклади е, виняткову діяльність людини, наприклад, говорити на різних мовах. Це доступно далеко не всім. Далеко не всім. Як е, хтось колись сказав, що людина освічена мусить говорити принаймні трьома мовами різними. А освічені в світі далеко не всі люди, більшість не освічені, освіти не мають. Тому це а, і е, навіть ті, хто мають якусь освіту, е, е, навіть вищу, не обов'язково говорять мовами людськими. От. А він каже, що й ангельськими, так, мовами. Це виняткові люди, але це не означає, що це дає їм якусь перевагу, те, що вони це вміють, чи воно корисне для них, чи для інших. Бог каже, ні, не корисне. Бо сама, сам вид діяльності не корисний. І далі він інше приводить, коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і усе знання, три речі.
Ми з вами говорили під час богослужіння сьогодні, що займатися Божими речами – це найвище покликання і найважливіша робота на землі сьогодні, тому що все інше люди вже мають, досягли і можуть зробити своїми людськими силами. Всі матеріальні зручності, всі матеріальні потреби виповнюються людьми так чи інакше. От, і будуть виповнені. І в Україні, наприклад, виповнені майже всі. Так? Є і дороги, і школи, і інститути, і господарство, і промисловість, і економіка, і банківська система, і військо вже є, і воїнів вдосталь достатньо, і зброю нам дають, і свою ми виробляємо. Всього є, все є, нема тільки що, немає тільки розвинутої духовності в нації. Так? Тому займатися е, духовними речами – це найвище покликання, найважливіша справа на землі, і в Україні в тому числі. От, і ось він це адресує і каже, коли я маю е, дара пророкувати, проповідувати, нести Боже Слово до людей. І це не просто, і треба мати дар, звичайно. Бо бездарний проповідник – це бездарний проповідник, ви розумієте, так? Е, не донесете слово, так? Е, е, і любові не маю, то е, він каже, то я ніщо. І що може бути е, займатися найважливішою справою на землі в такий спосіб, що вона е, стане абсолютно неважливою. А потім каже, знаю всі таємниці і маю усе знання. Таємниць дуже багато у світі, і е, люди, які намагаються ці таємниці відкрити, е, е, розкрити і запрягти для користі людям, називаються науковцями. І наукова діяльність вважається одною з вищих форм діяльності людини. Так? Е, е, є люди, які е, працюють просто, так, використовуючи те, що хтось відкрив і навчив їх робити. Є люди, які організовують цю працю, так, і це провідники, лідери в країні, підприємці, керівники, так, організовують тих людей, які просто працюють. А є люди, які відкривають, яким чином можна використати, відкривають знання, які дозволяють людині жити ефективніше, краще, збільшити її добробут, збільшити її можливості.
полегшити її працю. І це науковці, це вища форма людської діяльності. От, знати всі таємниці і мати все знання. Це дуже важливе, важливе заняття, так? І тому науковців так шанують. Так? І навіть наукова пенсія, вона в рази більше від звичайної пенсії, звичайних людей, які е, мають трудовий стаж і працюють просто по використовуючи ті знання, а не відкриваючи. От. А він говорить не тільки про пізнання творіння, але й про богопізнання. Про богопізнання, бо в контексті пророкувати говорить, і в Біблії це ж написано, так? Про знання, які ми знаємо про Бога, про ангелів, про Всесвіт. І якщо я маю ці знання, але не маю любові, він каже, це ніщо. Не приносить, як, як в цьому словнику це пише, це не дає тобі ніякої переваги, це не буде для тебе краще, ніж якби ти його не мав. Це не принесе ні тобі, ні іншим, ні користі, ніякого прибутку. І Бог приводить нас тут до однієї важливої думки, що все, що зроблено без любові, це дарма згаяний час. Дарма згаяний. Будь-яка діяльність, яка робиться без любові, це дарма згаяний час. І навіть третє, що він приводить, це у третьому вірші, це жертовність. Жертовність. Роздати все, що маєш. Все своє майно і своє тіло. Але любові, якщо немає, це дарма згаяний час і зусилля. А потратив, змарнував. Змарнував. Дали тобі таланти, і ти їх замість вкласти, ти їх закопав в землю. Так? В випадку, що роздав, то взагалі загубив. Загубив всі свої можливості. І це дивовижно взагалі, ми про це говорили раніше. Як же ж це мати любов у всіх речах? Любов, щоб ми розуміли, це не те, що люди знають, що це таке. Любов – це, напевно, сама недосліджена, недосліджене явище на землі серед людей. Люди досліджують все, до чого можуть дотягнутися. Досліджують зорі в космосі, досліджують надра землі, досліджують свої серця, досліджують суспільство, як воно функціонує, досліджують економіку і політику, медицину і природні явища, фізичні і хімічні, Різноманітні сили, які діють в всесвіті, люди все це досліджують і заглиблюються в пізнання. А от любов, що цікаво, не досліджується. Зате всі люди на землі любові шукають. Половина всієї літератури і всіх творів мистецтва, власне, про любов. Але досліджувати любов люди не досліджують. В цьому є просте пояснення. Просте пояснення таке. Бог є любов, і через те, що любов, що Бог є любов'ю, через те ця тема для людей на землі закрита. Це як табу на ній стоїть. Ви можете думати про любов, там пересвідчувати десь любов, оспівувати любов, але пізнавати її зась. Чому? Тому що на землі панує диявол, і він цю тему людям творчо закриває перед їхніми очима. Не можна цього досліджувати. Не буде інституту любові, не буде факультету любові в університеті. Більше того, скажіть комусь, так? В нас в університеті відкрили факультет любові. Сміятися будуть, так? Сміятися, а потім будуть зразу ж говорити дурниці і дурні жарти, так? Чому? Бо любов така проста річ? Та ніхто навіть не знає, що таке любов. Люди переважно плутають любов із почуттями, з реакцією на любов. Вони кажуть, от любов – це коли мені так добре і приємно, а, і а, гарні речі якісь відбуваються. От коли є любов між людьми, це от так е, квіти і е, е, романтика, захоплення і приємності. Це не є любов. Це коли є любов, людина так почувається. Це відгук на любов. А що ж таке сама любов? І люди туди навіть не думають. Чому? Тому що любов – це Бог, а Бог під забороною на землі для людей. Аж до моменту їхнього спасіння. Тому е, пояснити, як це додати любов до всякої діяльності, е, просто так не вийде. Застосування до того, що я сказав, е, додати любов до всякої діяльності буде означати додати Бога до всякої діяльності. Якщо будь-що, що я роблю, я роблю без Бога, користі не буде.
Можна сперечатися, так? Є люди, які зразу заперечують. Ну як же ж, є ж ну, неспасених людей більшість, так? І вони працюють, що нема користі від їхньої діяльності. Е, ні, є, так? Е, з кількох причин. По, е, е, сама перша причина в тому, що Бог часто присутній при їхній діяльності без їхнього прохання. Це називається загальна благодать, коли Бог дає відкриття вченим, дає їм знання і дає застосування тих знань для інших людей, щоб їм була користь. Але це його ініціатива, а не наша. І ми тут не можемо нічого ні додати, ні відняти. А як же ж нам зробити, щоб ми діяли, і Бог завжди був з нами, а не тільки тоді, коли Він вирішить, що Він мусить втручатися? Нам треба, щоб ми жили життя з Богом, щоб Бог завжди був з нами у всій нашій діяльності. І тому більшість діяльності людей, якщо ви так загальну масу зусиль візьмете, виміряєте і поспостерігаєте за цим, це відомо всім людям, так, є принцип Парето двадцять на вісімдесят, багато про це чули, і, і багато інших речей, так, кожна медаль має дві сторони. Всі добрі наміри ведуть до пекла, так? Добрими намірами вистелена дорога до пекла. Ми знаємо, що більшість діяльності людини при, е, е, не приводить до ні, ні до чого. Не приводить, не приносить користі і не приносить плодів. Більшість діяльності людини просто змарновано. Поцікавтесь тим, що таке принцип Парето, бо ви будете знати, так? Більше про це. Е, з, з, ми ще в інституті вчили, так, я в мене перша освіта економічна, е, із ста підприємств дев'яносто сім закриється протягом наступних трьох років, дев'яносто п'ять дев'яносто сім. Луснуть, це будуть невдалі підприємства. І так від початку, так за всі часи. Чому? Тому що людина працює без любові всередині. Скажіть, що е, ви любите ходити на ту роботу, займатися тою роботою, де ви працюєте. От ваша улюблена справа. Так, улюблена, так, вам пощастило. Більшість людей так не скаже. Якщо ви працюєте і це улюблена справа у вас, вам дуже повезло.
А більшість людей так не скажуть. Вони ходять на роботу не тому, що люблять її, а тому, що мусять. В Біблії написано, до праці змушує людину її шлунок. Ми продовжимо цю тему, будемо говорити в майбутньому, так? Але загалом на сьогодні висновок такий, що без Бога будь-яка діяльність людини не принесе їй ніякої користі. Тому е, вартує припиняти е, ці марні зусилля і не переставати все робити, але запросити Бога в своє життя. Я вас до цього заохочую. Зверніться до Бога просто зараз, там, де ви є, Він вас чує, Він вас бачить, і запросіть Його в своє життя. Так? Прямо от як людину на вулиці запросите до себе додому. Боже, я прошу тебе, війди в моє життя, зайди до мене, будь моїм Богом, моїм Спасителем. Дякую, що заплатив за мої гріхи. Я хочу жити з тобою, хочу, щоб ти жив, був у моєму житті, щоб я надарма своє життя не марнував більше. Щоб у всіх моїх вчинках був ти і твоя любов. Дякуємо тобі, Боже, за це слово. Благослови, будь ласка, решту цього дня. Так, і е, все, що ти будеш робити на цьому тижні в ім'я Ісуса Христа і любові, що ти в ній нам відкрив. Амінь.